Вітаю ваша шановні слухачі. Це програма Ваша Свобода з вами ведучий Олександр Лащенко. І Знову ж таки нагадую, що вже протягом кількох тижнів ви можете не лише почути в радіоефірі, а й побачити в прямому телеефірі як на сайті Власна Радіо Свобода, так і на телеканалі Еспресо ТВІ. Нашу програму саме сьогодні тема розмови буде такою: чому затягується ратифікація угоди про асоціацію із ЄС? І це ми спробуємо з'ясувати з гостями студія «Радіо Свобода. Ними є. Депутат від фракції батьківщини, член української частини комітету з парламентського співробітництва між Україною та ЄС, колишній міністр закордонних справ України Борис Тарасюк. Вітаю вас, пане Вітаю вас. А також на постійної делегації Верховної ради у парламентській асамблеї ЄС, також народний депутат України Тарас Кутовий. Вітаю вас, пане Вітаю. Кутовий. Сподіваємося на вашу участь, шановні слухачі, якщо ви наберете номер 490 2905 двадцять дев'ять ноль Наберете наберете цей номер і маєте змогу поставити свої запитання нашим. Гостям, отже, політичну частину угоди про асоціацію з Євросоюзом Україна змогла підписати 21 березня нинішнього року. Економічну частину угоду 27 червня. Токим чином повністю цей договір був ухвалений. І сьогодні, 27 червня, євросоюз підписав також угоду про асоціацію з іншими двома пострадянськими так званими державами Молдови і Грузії. От парламент Молдови 2 липня вже ратифікував цю угоду, а 18 липня це зробив і парламент. Грузії в Україні ж текст угоди з ЄС досі не додішов для ретифікації до Верховної Ради. Хоча уряд уже провів цитую всю необхідну роботу і текст угоди технічно готовий до ратифікації, стверджують у фракції Батьківщина. Водночас, як зазначив ефірі Радіо Свобода, заступник голови адміністрації президента України Валерій Чалий, якщо ратифікуємо угоду з ЄС зараз, то Україна втратить 560 мільйонів гривень. Адже зараз діє односторонній режим преференції, який дає Україні. Багато пільг наголосив пан Чали. Ми тут не обмежені по графікам там до го числа, до 5-го, до 7-го. немає такого. Тобто йде процес, який повинен завершитися, обов'язково повинен до вересня завершитися. Це в принципі наша узгоджена позиція з європейським союзом. Чому там у нас зараз є такий режим? Який дозволяє Україні максимально використовувати перевагу, тобто, фактично, експорт іде вільно в Європу за одностайним і одностороннім рішенням Європейського Союзу, якщо ми, от якщо коротко пояснити, якщо ми, наприклад, зараз ратифікуємо цю угоду, вона входить в дію таким чином, що ми втрачаємо два місяці дуже вигідного режиму, тобто це 560 мільйонів гривень. Отже, пане Тетоко, ви представник фракції Батьківщина, яка власне і заявила вчора про те, що Дарма затягується ця ратифікація, дарма Україна не наслідує досвід Молдови, Грузії, парламенти, яких вже ратифікували году про Євроасоціацію. Отже, чому фракція Батьківщина вважає, що це є затягування з боку адміністрації президента Петра Порошенка, і чому фактично, як можна зрозуміти, вчорашню заяву фракції Батьківщина, таким чином, із затягуванням цієї ратифікації, Україна навмисно чи не підіграє Володимиру Путіну, президенту Росії, який вже давно, ще до Майдану, показав, як він хоче в лапках Євро. Інтеграції України. Ну, власне, не лише вчора фракція Батьківщина звернула увагу на незрозуміле затягування з поданням пакету для ратифікації угоди про асоціацію з боку президента. Ми про це говорили і місяць тому назад. Я особисто вважаю, що затягування і подача на ратифікацію президентом цієї угоди шкодить. Не лише національним інтересам України вона шкодить іміджу і самого президента, тому що ми не почули будь-яких зрозумілих пояснень з боку президента і навіть його адміністрації відносно причин затягування цієї подачі на ратифікацію. Я хочу сказати те, про що уникають говорити в адміністрації президента і особисто президент. А саме те, що президент Путін робить все для того, щоб затягнути процес ратифікації угоди про асоціацію з Україною з Європейським Союзом, більше того, очевидно, в його довготермінових планах є унеможливлення набуття чинності цією угодою, і натомість йдеться про варіант так званої тристоронньої угоди між Україною. Європейським Союзом і Росією. На мою думку, такий сценарій був би не просто небажаним, а він був би шкідливим для інтересів України. Нагадаю, що 11 липня в Брюсселі відбулися тристоронні консультації, на яких наполягала Росія, а саме між Україною і Європейським Союзом, як сторонами угоди про асоціацію, і Росією. Виникає питання, чому Росія і Європейський Союз погоджуються на ці тристоронні консультації? Більше того, вже тоді, 11 липня, було закладено певний графік відстрочення ратифікації угоди Україною, а саме те, що наступний раунд таких консультацій має відбутися 12 вересня. Отже, до 12 вересня, за логікою цих консультацій, немає підстав для того, щоб ратифікувати угоду про асоціацію. Президент на початку говорив про те, що парламент не ратифікував ще угоду, але президент ще не подав і досі не подав весь пакет документів, а це його за законом обов'язок і право, цю угоду на ратифікацію. На мою думку, в даному разі. Президент Путін реалізує свій сценарій за допомогою не лише, так би мовити, контактів президент Росії і президент України, а, вони відбуваються, а я погляд. сподіваюся, що їх немає. Хоча поїздка пана Лошкіна. В Сочі і консультації президента глави адміністрації адміністрації президенту да, і розмови про майбутню зустріч міністрів закордонних справ чотирьох країн. У мене виникає питання: а що тоді робить міністерство закордонних справ, якщо глава адміністрації? Президента України їде на зустріч своїм колегою говорити про те, що буде що буде на зустрічі чотирьох міністрів закордонних справ. Як колишній міністр закордонних справ, мене більше ніж дивує е, такі маневри. Я я просто пане Тарасю, хочу надати слово іншому учасникові. Але е, я хотів би закінчити. Так, так, будь ласка. Я Ми ще продовжуємо і ви продовжуємо зі своєю вимагати. Змогу я хотів, я хотів би сказати, що. В даному разі президент Путін реалізує свій план, значить, не допущення ратифікацію угоди про асоціацію України Європейський Союз через своїх західних партнерів. А ви як вважаєте, пане кутиле? Ви не просто народний депутат, не просто член постійної делегації Верховної Ради у парламентській асамблеї ЄС. Ви представник фракції партії Удар і, відповідно, це е, саме ця партія. Вона фактично є союзником зараз, президента України Петра Порошенка. Ви як вважаєте, Ви і ваша політична сила, яка представила Верховній Раді, затягується ратифікація угоди про ЄС і таким чином, фактично є підігравання президентові Путіну чи ні? Ну, я абсолютно переконаний, ніякого підігрування немає. В слові затягування є е, е, якийсь такий елемент е, навмисності. Да? Я думаю, що тут елементу навмисності немає. Е, перше, дійсно, було заявлено, що є режим преференційної торгівлі в даний момент. Е, обсяги торгівлі з ЄС зростають і доля експорту. Європейського Союзу по статистиці я тільки що цифри підняв, там з 27 до 33% виросла. Паралельно падіння з Російською Федерацією майже адекватно на 5% відбулося. Тому я думаю, що навмисних яких дій тут немає. Крім того, ви показували відеоролик так, з Чам. На його Фейсбуці з'явилася інформація, буквально вчора. Здається, що ратифікація повинна відбутися в вересні. Що відповідний пакет вже переданий від мін'юсту до МЗС? Він попаде до президента. і, Відповідно, президент винесе все це на ратифікацію в парламент. Я би не робив всього якусь таку подію. Знаєте, що затягування з точки зору економіки, втрат немає. Вони навіть в більш позитивному руслі зараз знаходяться, оскільки це односторонні преференції. України. Ви кажете, у вересні, можливо, ратифікація Верховної Ради. Чи буде при тому те угодження, про яке казав ваш колега по ефіру Пан Тарасюк, західний? Головними російськими партнерами узгодження цього самого факту ратифікації. Можливо, заплановано саме на вересень? Ну, я думаю, що вибір зроблено, і цей вибір невідворотний, якщо ми говоримо про це. Чи будуть якісь консультації? Ну, Я думаю, що ну, всі дипломати знають, консультації завжди якісь відбуваються. І ясно, що кожна сторона, яка приймає участь так чи інакше, на яку впливають е ті чи інші події, вона намагається якісь кроки робити. Да, Російська Федерація для мене, очевидно, робить якісь кроки для того, щоб, можливо, щось затягнути, можливо, щось змінити і так далі. Але мені здається, що в умовах, от, якщо в комплексі аналізувати і АТО, і той шлях, яким Україна прийшла до європейського вибору свого, я думаю, що це абсолютно неможливо. Я думаю, що угода буде ратифікована і питання над цим. За цим немає. Я паралельно хочу сказати, що є багато роботи, яка ну фактично ми угоду то підпишемо. У нас внутрішнє законодавче поле не зовсім відповідає тим домовленостям, які будуть дає. Тут якщо ми сьогодні говоримо, там буквально от на... Ну, новому тижні ми тільки прийняли закон, от я перший заступник аграрного комітету. Тобто от закон про безпечність та якість харчових продуктів, який фактично дає базу для того, щоб наші продукти потрапляли до ЄС. Він тільки на минулому тижні був прийнятий. Тому і мені здається, що паралельно з тим, що дійсно, я погоджуюсь тут з Борисом Івановичем, що треба бути стійкими і рішучими, і швидкими. В контексті ратифікації цієї угоди, але паралельно з цим ми повинні бути прагматики. Розуміти, що, по-перше, дуже багато процесів відбувається зараз в державі. Можливо, в якихось етапах це і є десь дипломатична гра, тобто ми ведемо війну. Паралельно ми здійснюємо ратифікацію. Паралельно ми здійснюємо дуже багато економічних реформ, які в тому числі дуже сильно впливають на Російську Федерацію. Ви пам'ятаєте проголосований закон про газотранспортну систему України. Тобто є дуже багато чинників. ми озираємося зараз на позицію Путіна у питанні ратифікації угоди з Євросоюзом, чи ні? На ваш погляд, я ну слово. Чи правильно, чи неправильно. Зарай, ми зважаємо а, чи ні. Ну, я думаю, що ми повинні її аналізувати завжди. Позиція Путіна ну, в тому числі. Її аналізувати абсолютно потрібно. Ну, як ми можемо не аналізувати позицію Російської Федерації. Аналізувати її треба. Але чи повинні ми діяти в контексті їхніх бажань, то це абсолютно ні, да? якщо відповідь на це питання. Тому я думаю, що Борис Іванович в цьому питанні, як досвідчений дипломат, звичайно, дуже такі тонкі лінії проводить, що дійсно затягування часу може створювати. Якісь маневри додаткові, оскільки це завжди час, в який якийсь маневр може відбутися, але я думаю, що насправді цього не відбудеться. Я думаю, що позиція президента дуже стійка в цьому питанні. Я думаю, що У вересні я... буде ратифіковано, як ви сказали. Ну я не можу гарантувати, оскільки це рішення парламенту, і там треба відповідно Але буде внесено з боку. Але якщо говорить про фракцію удара, яку я тут представляю, в тому числі я думаю, що всі голоси фракції будуть для цього віддані. Пане Трисю, ви сказали на початку нашої розмови, що з боку адміністрації президента Порошенка з. Ку самого глави держави бракує власне пояснення цього, як ви кажете, затягування ратифікації, внесення питання ратифікації і при цьому ви ж бачили на початку програми, те, що заявив в ефірі, знову ж таки радіо Свобода заступник глави адміністрації президента Валерічали. Він конкретні речі сказав: що якщо швидше ніж як потрібно, ратифікуємо году з ЄС, то Україна втратить аж 560 мільйонів гривень. Хіба це не аргумент? Я думаю, що це штучний аргумент, вигаданий для того, щоб пояснити причину затягування з ратифікацією. Нічого не заважало ратифікувати відразу республіці Молдові і 2 липня і 18 липня Грузії цю ж саму угоду, яка була підписана 27-го, один і той же день, як і Україна, 27 червня. Більше того, я хочу сказати, що мені відомо однозначно, що з боку МЗС весь пакет документів для подачі на ратифікацію був готовий на початку липня. Отже, чого бракувало і бракує досі, це політичної волі президента України. Це перше. Друге, що стосується приведення нашого законодавства, мовляв, ми можемо не встигнути до набуття чинності угоди. Я хочу нагадати, що Набуття чинності має певні етапи. Один з цих етапів це підписання угоди, переговори, підписання, що відбулося. Наступний етап ратифікація. Цей етап може тривати досить довгий час. І, звичайно, що оскільки угода підписана Україною і має бути ратифікована всіма країнами-членами Європейського Союзу, то Україна тут має бути першою. Для того, щоб дати поштовх, так було з нині діючою угодою про асоціацію про партнерство і співробітництво, яка була підписана в 94-му а набула чинності аж через 4 роки, в 98-му році. Тобто, я припускаю, що може бути значна дистанція часова між процесом ратифікації і набуттям чинності цієї угоди. Отже, питання законодавства тут не може слугувати чинником, який може пояснювати затягування ратифікації. Ну і більше того, я хочу сказати, що в Європейському Союзі викликає вже стурбованість затягування Україною ратифікації угоди про асоціацію, оскільки Європейський Союз збирається розглянути цю угоду на предмет ратифікації в вересні-жовтні цього року. Якщо до цього часу Україна не ратифікує угоду, то може так статися, що в Європейському Союзі увірветься терпець. терпець Саме офіційні особи Євросоюзу висловлюються? Я говорю про це Не з точки зору знаєте, того, що я домислюю, а з точки зору конкретних фактів. Я спілкуюсь постійно з депутатами Європарламенту, в тому числі новообраними депутатами Європарламенту, які займають високі посади вже. В новообраному парламенті. Тому е, це дедалі більше викликає стурбованість в колах е, Європейського парламенту і загалом в Європейському Союзі. 490 29.05 Києва 044. Таким є телефон студії Радіо Свобода. Саме цей номер набрав один з наших слухачів або слухачки, готовий поставити своє запитання або панові Борису Тарасіко, або панові Тарасу Кутовому, гостям студії Вашої Свободи. Будь ласка, в ефірі. Добрий день, Валерій Київська область. Я хочу, щоб мене вислухали, бо вони питання такі серйозне. От я вважаю, що коли на розробив вибір між Порошенко і Тимошенко, то помилився. Тому що треба було вибрати цю жінку, вибачити за таку постологію, яка з яйцями. Нехай вибачать мене всі, хто зараз не чує. От а те, що відбувалося далі, то взагалі. Навіть не похоже на те, що це робиться ну для блага України. Це цей це мирний договорняк по відношенню там, щоб зупинити ці... шановний пане, не зовсім поїде... по темі зрозуміло ваше міркування. Що ви маєте сказати з приводу затягування, як стверджує пан ну, це, це ж я хочу до цього довести, Тація. що постійно Порошенко робить такі ці кроки, що і, просто дивують, що це зараз. Хоче потанцювати на пісках наших е, нашої небесної сотні, 24 серпня, от що поставив е, міністра оборони для того, щоб йому дати е, звання е, маршала чи генералі, генералісимуса? От а е, факт в тому, що постійно якісь договорняки, оці бандитські договорняки. тому в мене питання таке: чи не вважаєте ви ці дії Порошенка як всього цього троянського кота пухання Путіна? Щоб щось зробити для України, але не для блага українського народу. Пане Кудове, що можете відповісти нашому слухачу на це запитання? Ну, я думаю, що кожен громадянин має право на свою думку. Я вважаю, що ця думка вона така занадто категорична, і думаю, що немає за собою ніяких реальних підстав. У нас дуже багато емоцій. Дуже часто ми згадуємо Небесну Сотню. Я думаю, що президент дуже тяжко зараз працює для того, щоб досягати тих результатів, які Україна зараз досягає. Можливо, вони не такі швидкі і не такі яскраві, як кожному українцю хотілося б, але насправді робота дуже активна. А навколо істерії, знаєте, у нас фракція Удар вийшла з коаліції. Крик був Боже. Нічим БТР буде заправляти. Ну давайте дивитися, от що історія показує по факту. Да? От, і по підписанню, по ратифікації, я думаю, що ми побачимо рівно те саме. Вийшли ми з коаліції. Всі економічні законопроекти були проголосовані, ініціативи уряду були підтримані, і все як працювало, так і працювало. От, і ніякого колапсу не відбулося. Хоча ви, якщо згадаєте, ну такі децибели крику були в країні, просто колосальні. Але час показав, що це не так. Я думаю, що з ратифікацією угоди буде рівно та сама ситуація. Дуже буде багато зараз розмов, волочок, затягування, яке в принципі насправді я хочу сказати, да, не так швидко, як хотілося б. Але... У слові затягування є навмисність а навмисність це е, несе ще, знаєте, для людей таке негативний відтінок. Да, можливо, щось робиться не так швидко, і можливо, з якоюсь ціллю конкретною. Да? Але затягування, якщо говорить про негатив, якісь для України, то я думаю, що цього і близько немає. От і я думаю, що пройде час, його не так багато залишилося до вересня. Ми побачимо, що угода буде ратифікована. І я думаю, що насправді більше треба наші дипломатів працювати якраз з тими європейськими державами в контексті ратифікації, а не з президентом України, який я думаю, стовідсотково обидва руками. Ми цю ратифікацію підтримати. Дивіться, справді, от пана кутовий. 2 липня Молдова ратифікувала. 18 липня це зробив парламент Грузії. Вже вже місяць минув, як ці дві держави uh -huh. ратифікували угоду про асоціацію. Чому ж Україна затягує? Справді що заважає? Ну давайте цифрами економістів подивимося. А який вплив на Грузію і Молдову від ратифікації цієї угоди? Ну майже там близький до нуля. Да? От. А для України це ну, життєве рішення. Розумієте, так, да, з точки зору політичної, вони роблять дуже правильні кроки, і нам би теж хотілося б, щоб можливо там все підґрунтя було готове для того, щоб зробити це, ну знаєте, дуже швидко. Я не володію інформацією, про яку говорить сьогодні Борис Іванович, що всі документи були готові на початку липня. Не можу, її... За... Не можу її заперечити. От. Можливо, це так і є, але я абсолютно переконаний, що. Ну, я думаю, що і позиція парламенту, і позиція президента сьогодні, ну, напевно, що будуть одностайною. Парламенту я маю на увазі ту розумну більшість, яка сьогодні і проукраїнську, яка там є. З приводу того, що в вересні це буде ратифіковано. Принаймні мені, як мажоритарнику, навіть знаєте, не списочному депутату, хочеться в це дуже вірити. Ще один слухач приєднався до нашої розмови. Добрий день, ви в ефірі. Дякую. Будь ласка, ставте своє запитання. А, можна ставити вже, бо я бачу там зовсім друга йде тема. Розмов... ну говори, часу небагато. Так, так. Я звертаюся до пана Бориса з такою з таким проханням, щоб вони не чекали від Порошенка е рішення рішати повинні вони вирішувати. Бо Порошенко один, а людей набагато більше, які просто вимагають від нього підписання. І подачі ці договори на ратифікацію у Верховну Раду. Ви Бо... що ви маєте на увазі? Хто саме вони? Кого ви маєте на увазі, шановна слухачка? Порошенко грає. Порошенко із ударом. Люди не за це виходили на Майдан, в тому числі я, не за це. Щоб вони оце вигравали і вихваляли кожен день Порошенка. Уже надоїло. Ну, пане Тарсюк, але й панові кутовому теж обов'язково слово надам. Так, Оскільки питання було адресовано мені, то я е, почну. Перше, я згоден з радіослухачкою, що ратифікація, питання підписання ратифікації угоди про асоціацію це не є питанням приватним чиїмось, або навіть найвищої посадової особи в нашої держави. Це питання людей, це питання, врешті-решт, майдану, це питання мільйонів українців. Власне, угода про асоціацію, яку можна назвати багатостраждальною, в тому сенсі, що ніяк не може бути поставлено крапку в її процесі набуття чинності, вона привела до багатьох страждань українців і небесна сонця це результат революції гідності, яка почалася нагадаю саме з обурення молодих людей діями уряду, який призупинив процес підписання угоди про асоціацію. От, власне, з угодою про асоціацію пов'язана Революція Гідності Євромайдан, який стояв більше трьох місяців і який привів до більше ніж ста жертв. Отже, це політичний обов'язок, тут не про економіку йдеться, а йдеться про політичний обов'язок нової української влади і, перш за все, президента України. Пане Годове, ви вважаєте, що справді це, як стверджують критики, не приватна справа, власне, президента і тих політичних сил, зокрема, партії УДАР, які підтримують Петра Порошенка. Ніхто, ніхто, угоди ніхто ніколи не говорив, що це приватна справа. Це політичний обов'язок, я погоджуюсь з Борисом Івановичем, і він буде виконаний. І не тільки громадяни України, які телефонують в студію, а так само і Борис Іванович, і я провели своє життя, частину свого життя на Майдані і робили те, що потрібно. Було робити для того, щоб Україна була такою, про яку ми мріємо. Але угода не для угоди, угода для конкретних результатів. І я думаю, що вся ця напруженість навколо цього питання, повторююся, зникне. Коли в вересні, я сподіваюся, Ця угода буде підписана. Також слухачка згадала фракцію удар. але я хочу сказати, що ну, по-перше, ми зараз говоримо про подання цього документу президентом в парламент. Коли цей документ буде в парламенті, я переконаний, що вся фракція удар одноголосно проголосує за його радифікацію. Тому кожен повинен робити свою роботу. Я думаю, що депутати фракції удар якісно свою роботу робили і будуть робити. От і що стосується політичних і економічних складових. Ви знаєте, за НАТО велике напруження сьогодні в суспільстві. І в силу АТО, і в силу війни, і в силу е, тих складних місяців, які ми пережили до цього. Багато людей втратили своїх близьких. Я думаю, що всі кроки повинні бути виважені. І політична складова вона повинна бути завжди йти паралельно з складовою раціональності. Якщо заступник е, голови адміністрації секунду, говорить власне. про те, що є якась економічна складова, яка складає, як ви сьогодні згадали в ефірі, там 650 п'ятдесят мільйонів гривень. 560. 560, то насправді е, можливо це ті гроші, які громадянам України в тому числі потрібні, тому чи, ли, ли, чи лише тільки ми за політичною складовою. складовою ми повинні діяти? Ну що ж, ми сьогодні намагалися з'ясувати, чи затягується ратифікація е, е, угоди про євроасоціацію з ЄС з гостями в студії народними депутатами Борис. Тарасюком і Тарасом Кутовим провів програму Олександра Лащенко. Дякую за увагу.